Така є ще помилка, мені сказав мій клієнт, коли я йому кажу: зроби плани хоча б для менеджерів з продажу, до чого вони мають дійти. Тобто ставиш там, ти можеш поставити на квартал, розбити їх на місяць, потім розбити їх потижнево і навіть по дням, щоб було зрозуміло, куди бігти людині. Коли немає планів, людина не розуміє, до чого їй треба добігти. І ходить по кругу, і ми тоді питаємо, а де продажі? Ну, ми не, да? Ми не кажемо, що в тебе сьогодні мало бути там стільки-то грошей, а є стільки-то. Де продажі? І нам, звісно, кажуть, в смислі, де продажі? Я приходжу на роботу, приходжу. Я продаю, продаю. Я спілкуюся, спілкуюся. Немає планів, немає результату.